Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja, і сьогодні я вам хочу розказати топ-5 різних мотоциклів для школьників від 14 років. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми розпочинаємо. В нашому топі відкриває скутера, це різні качества є скутерів, як китайські, американські і так далі. Таких скутерів може бути багато від 8, від 7 тисяч до 12 і більше. Якщо ви тепер хочете брати собі скутер, тепер я вам не гарантую, що тепер зима, це все, і ви можете розбитися, попасти в ДТП. Ну це іменно на скутерах. Я знаю таких людей, які на великих мотоциклах, опитні вони люди, вони двома і більше роками займаються мотокросом. Вони ганяють і зимою, це дуже опасно, це все. Це якраз відкриває наш другий топ, це у нас спортивні мотоцикли, пітбайки, ендуро і так далі. Ну що ж, у нас є ще 2-4 типи. Це марки їхні, бо самі вони типи, вони всі складаються до спортивних, це вже відкладуються по маркам. Це Yamaha, це Honda, це є кавасакі. Це є топ-5, це 5 мотоциклів, які можуть бути бистрими з якими всіма. Скутера є у формі Yamaha, Suzuki, любі є. Які вам потрібно, такі ви і знайдете. Залежить від вашої ціни і який вам потрібно кубів і всього цього. Ну давайте. Для мене, мені 14 років, я з ростом 1,90 м, мені підійде Кавасакі Ninja. Кавасакі Ninja мені подойде на 220 кубів. І я на ньому можу спокійно ганяти, це все, но ганяти тільки я можу у екіпіровці і в шлемі, і там, де закриті вулиці, тому що поліції багато і вона може зупинити на любому рахунку і буде мені штраф. Но штраф це така собі маячня, це може забрати мотоцикл або ще щось. Но якщо вам потрібна ця вся інформація. Ну, в другому відосі я вам розкажу про самі види мотоциклів, і їхні зборки, і самі їхні куби, і самі їхні факти, і все інше. І так, приєднуйтеся на мій сайт із мотоциклами, там більше інформації про всі мотоцикли, ссылка буде на сайт в описанні.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал. І всім удачі, і всім пока.